Зараз ми в Крамі на сході України серед найкращих бійців Збройних сил України і десантники вісімдесят першої, сімдесят сьомої, і п'ятдесят третя, і двадцять четверта залізна, і багато інших. Робимо все можливе для того, щоб вони краще били ворога і наближали перемогу. А сьогодні ми на фронт привезли різних смаколиків на шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
Нам, як завжди, Петро Олексійович дуже багато важливих речей передав. Ми сьогодні вперше отримуємо F P V з донаведенням, враховуючи, що ми стоїмо в складних умовах, де дуже складні умови для нормального радіогоризонту, природні, на жаль, так, то це нам дуже-дуже допоможе вражати дуже точно цілі. Плюс мавіки, зарядні станції, ну і плюс там наземні станції, речі щодо частот, про які я не буду вам казати, які теж нам допоможуть долітати і, не дивлячись на засоби РЕБ противника, його вражати.
Перше, я вітаю всіх з Днем сухопутних військ. І, як і обіцяв, дуже дефіцитна позиція, ескаватор новий сьогодні отримує двадцять четверта бригада. Разом з двома пармами. Цей ескаватор йде за номером п'ятдесят сім. От п'ятдесят сім ескаваторів благодійним фондом Порошенка поставлені в Збройні сили в двадцять четвертому році. Вручаю, вже знаю, що якщо ми дамо замкомбрига, то вже він нікому не віддасть. Це от знаєте, що воно вже в двадцять четвертій. Кожен ескаватор обладнаний системою РЕБ, тому що за ними полюють. І цей РЕБ, за мого досвіду експлуатації, найкращий в Україні.
Комплекс РЕБа «Шатро» – це багатоканальний комплекс радіоелектронної боротьби. Встановлюється на автомобільну, броньовану техніку, а також на спеціальну техніку для евакуації або для інженерного загороджень проробки. От, дуже гарний комплекс, вже спробуваний на бойових діях, подавлює як і низькі частоти, так і високі частоти. Це встановлюється на машину, а то внутрі, в залежності від яких, на яких частотах працює противник. F P V-дрон «Камікадзе» десятка. От. Дуже з потужною батареєю, що це десятка – це такий дрон, який може багато ваги нести з собою. Також мавіки, ну, три Т і обичний просто.
Бо, чесно скажу, дронів треба дуже багато. Боєприпаси артилерійські теж нам дуже треба. На жаль, західні партнери в такому об'ємі, як раніше, не постачають боєприпаси. І якість боєприпасів, які виробляють наші виробники українські, також бажає краще.
Все, дякую, брате.
Дуже радий бачити вас.
Спасибі.
Потрібно єднатися нам, да, всі, всім разом. Ми повинні бути одне ціле, так як були двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Треба стояти пліч-о-пліч.